3D-музей бойової слави та 3D-виставка трофеїв 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Відтепер основні експонати едельвейсів часів АТО/ООС та трофеї, здобуті після повномасштабного вторгнення, можна переглянути в режимі онлайн із будь-якого куточка світу. Більше розкажуть наші журналісти.
Ми зараз знаходимося в музеї бригади, штабному музеї, або ще кажуть, кімната бойової слави.
Саме тут зберігаються основні експонати едельвейсів періоду АТО/ООС. Аби будь-хто і будь-де міг побачити здобутки бригади, вирішили створити віртуальну 3D-версію музею, розповідає старший лейтенант Олег Данищук.
Тут, бачите, зібрана експозиція така хаотично, по-художньому, так, з різних трофеїв і експонатів, тому що тут бачимо, наприклад, бронежилет нашого військовослужбовця, танкіста позивний, який зберіг йому життя у танку під час прильоту ворожого снаряду. Його розірвало сам бронежилет, але військовослужбовець залишився живим. Про це також в віртуальному турі можна почитати окремо. Його у великому журналі The Guardian про нього написали. Є хвостовик авіабомби, хвостовик БПЛА. Тут є багато подарунків для 10-ї бригади з навчань з американськими військовими. От над нами прапора, і різні стенди. І з різних бригад, злагоджені і так далі. Є також унікальні експонати, коли створювалась бригада, як вона формувалась.
Окрім 3D-музею бойової слави, у 10-й бригаді окремо ще й створили 3D-виставку трофеїв, здобутих уже після 24 лютого 2022 року. За основу взяли офлайн-виставку «Портал у війну на лінії вогню», яку минулого року едельвейси презентували в Івано-Франківську, Коломиї, Чернівцях та Києві.
За червоним посиланням можна перейти вже на виставку. І ці виставки мали такий значний успіх серед глядачів, серед командування. І ми вирішили його зберегти, цю експозицію виставки зберегти у віртуальному турі, щоб будь-хто міг відвідати за межами країни і всередині країни.
Трофеї для цієї виставки зібрані у кількох напрямках, де воювали едельвейси, зокрема Київський, Житомирський, Харківський та Донецький. Серед усього стрілецька зброя ворога, елементи обмундирування, уламки авіабомб, ракет та безпілотників. До кожного експонату додається якісне фото із детальним описом. Також тут можна знайти посилання на відео із бойовими звитягами бійців та архів документів ворога.
Покликала ненька до зброї синів, покликала кращих з козацьких родів, і кожен піднявся, бо здавна в нас так ворожа навала, тримайся, козак, у матері.
Це дуже важливий сучасний спосіб для того, щоб ознайомлювати курсантів, рекрутів, студентів військових закладів, чи таких, чи навчальних простих закладів з історією бригади. Також це є, для наших хлопців, які зараз воюють, велика підтримка, психологічна підтримка, тому що вони бачать, що про них чують. І про їхню таку, ці історичні довідки, про звитягу цих героїв, вони вже зафіксовані, вони вже є в турах, так? І про їхній героїзм мають знати всі.
До слова, старший лейтенант Олег Данищук вперше познайомився з едельвейсами саме через відвідини музею бойової слави бригади. Це був 2017 рік. Тоді майбутній офіцер навчався на військовій кафедрі у Прикарпатському національному університеті. Після повномасштабного вторгнення його мобілізували. Куди йти, навіть не вагався.
У нас була практика і хотіли відвідати бойову бригаду, побачити, як працює морально-психологічне забезпечення. І перше, що нам показали, це музей. Музей бойової слави 10-ї бригади. Мені це сподобалось, звісно. Це єдина бригада, яку я був відвідав. І вона мені близька, тому що я з цього району, проживаю тут, і вона... Щось я вирішив, що буде 10-та бригада. Якщо воювати, то тільки в 10-й.
Історія бойового шляху бригади продовжує творитися. Бійці десятки просто зараз героїчно борються за кожен клаптик української землі. Діджиталізація – лише один із способів прославити та увіковічнити подвиг наших захисників. Посилання на 3D-музей бойової слави та 3D-виставку трофеїв 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» можна знайти на офіційних сторінках бригади у соцмережах або ж просто відсканувати QR-код, який зараз ви бачите на екрані.